Всім привіт! Нашому каналу вже 3 місяці. Ми почали YouTube канал 16 липня 2022 року. І вчора, перед тим як лягти спати, Сашуня прибіг і каже: мама, у нас 100 підписників на каналі. Я дуже вдячна вам, наші підписники, що ви дивитесь наш канал, що ви ставите лайки, коментуєте. Ми вам дуже вдячні, що ви дивитеся нас. А хлопці хочуть сказати пару слів, вам теж подяка.
Дякую вам, що ви були з нами всі ці 3 місяці. І, ну, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, ну і все найкраще.
Привіт! Дякуємо за те, що ви 3 місяці дивилися наші відео. Сьогодні ми святкуємо 100 підписників на нашому каналі. Підписуйтеся на наш канал. Всім пока!
Да, сьогодні перша сотня наших підписників, але вже не сотня, вже у нас 102 підписника. Я знаю, що у нас багато хто дивиться, але не підписується. Тому, будь ласка, підписуйтесь, слідкуйте за новинами. А ми вирішили відсвяткувати. Це така подія для нас. І порадую я сьогодні хлопцям. Вони захотіли сходити в Макдональдс, бо вони головні герої нашого YouTube каналу. А так ми вирішили відсвяткувати. Хлопці люблять в різних країнах ходити в Макдональдс, до речі. Ну, а в Словаччину, до речі, ми не були. Ми дякуємо вам. Якби не ви, то б у нас не було стимулу знімати нові відео для вас і ділитися. Дякуємо. І пишіть, що вам далі показувати в коментарях. А я в наступних відео буду розповідати, що і як, що вас цікавить. До нових зустрічей!